Вітаю, друзі! двадцять третє червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Іран завдав ударів у відповідь по військовій базі Сполучених Штатів Америки в Катарі і, ймовірно, в Сирії. Але на рахунок Сирії підтвердження нема. Щодо Катару, Трамп офіційно підтвердив, що удари таки були, і більше того, про те, що Іран повідомив заздалегідь, що буде наносити такі удари, і він подякував за це Ірану. Да, друзі, дивна ситуація виходить на Близькому Сході. Схоже, що там все відбувається за попередньо написаним сценарієм. Я вам зараз детально про це все розповім, і також про візит Зеленського до Британії, і про те, що Україна вже почала виготовляти серійно свої балістичні ракети. Підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям та знайомим. Отже, Зеленський прибув сьогодні до Британії. Про це повідомив прес-секретар президента. Мета візиту до Британії – поглиблення оборонної співпраці. І під час візиту Зеленський зустрівся вже із королем Чарльзом третім, а також із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. І, окрім того, із спікерами обох палат парламенту. Завтра він буде в Нідерландах, також буде виступати в парламенті. Ну і, ймовірно, навіть відвідає саміт НАТО, який буде проходити двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня. Уже відомо про те, що, як повідомив Зеленський, звісно, досягнуто угоди про створення спільних оборонних підприємств разом із Великою Британією, а також про допомогу у військовій сфері. Загальні фрази, деталей поки що немає, але однозначно візит має на меті з'ясування того, наскільки Велика Британія готова нам допомагати і надалі. Ну, принаймні, новини поки що, скажімо так, нормальні. Не можу говорити, що вони обнадійливі, втім, Велика Британія справді нам чимало допомагає. Хотілося б, звісно, більшого. Але це не заважає росіянам бити по нас знову, знову і знову. Вони вдарили сьогодні вдень балістикою по навчальному закладу в Білгород-Дністровському. Відомо про трьох загиблих. Також відомо про те, що у Києві загинуло дев'ять осіб. Минулої ночі росіяни били балістикою по центру столиці. І вже також летять шахеди на територію України, тому слідкуйте за сигналами тривоги. Ситуація вкрай непроста, звісно, в Україні. Сполучені Штати Америки висловили стурбованість тим, що росіяни б'ють по нас ракетами і балістикою і вбивають. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що американський президент розчарований через російські удари по цивільних об'єктах і великих містах в Україні, але вкотре повторив, що Трамп очікує від обох сторін щось.
Що він від нас очікує, мені, чесно кажучи, сказати складно, може також, як і Путін, капітуляції. Але я не виключаю, що російсько-українська війна буде в центрі уваги майбутнього саміту НАТО. Принаймні, європейці налаштовані в цьому сенсі дуже-дуже позитивно. Посол США при НАТО Вітакер сказав, що Трамп розчарований через такі удари посеред переговорів. Ми закликаємо обидві сторони до стриманості, хоча ми не б'ємо по території Росії ракетами. Втім, я сподіваюся, що це скоро відбудеться. Єрмак, керівник Офісу президента України, повідомив про те, що Україна успішно розробила та запустила у виробництво, серійне, звісно, тактичну балістичну ракету «Сапсан» з високою потужністю. Ви, певне, про неї вже чули неодноразово. Це, друзі, вже офіційне повідомлення, хоча від експертів раніше лунали подібні заяви. Я свідомо не коментував це, оскільки намагаюся посилатися на офіційну інформацію, і про це ми можемо говорити вже вголос. За словами Єрмака, який давав інтерв'ю виданню The Times, під час травневих випробувань цього року ракета вже вразила російську військову ціль на відстані близько трьохсот кілометрів, яку саме і де він, звісно, не уточнив. На питання про можливість завдати ударів такою ракетою по Москві Єрмак відповів, що справи йдуть дуже добре, дальність поліпшується і, як пишуть уже фахівці, аналітики, то можлива дальність польоту такої ракети близько п'ятисот кілометрів. Вона має бойову частину в чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, що більше ніж удвічі за Атакамс. Можливо, саме через це Трамп і говорить про те, що він очікує рішень з обох сторін. Він не може не знати, що в Україні вже є своя ракета, і яка, до речі, може летіти зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку в п'ять разів. Це дуже і дуже потужна справді ракета. Головне, щоб їх було в достатній кількості, тоді Путін буде, я думаю, більш зговірливий. Ну і тепер, друзі, до Близького Сходу, про який Дональд Трамп полюбляє багато говорити зараз. І от нині, коли я вам записую це відео, він строчить прямо один за одним пости у мережі Truth Social. Є справді йому про що писати, тому що історія на Близькому Сході має дуже дивний сценарій. Ну, як на мене, заздалегідь погоджений. Чому я так стверджую, я вам зараз про це розповім. Але хотів би торкнутися однієї скандальної теми, яка для нас корисна, що виникла між Москвою та Вашингтоном. Справа в тому, що запасний президент Росії Медведєв опублікував у себе в телеграм-каналі пост про те, що він засуджує удари Сполучених Штатів по Ірану і нібито Росія готова передати Ірану ядерні ракети. Трамп відреагував на цей пост Медведєва, який погрожував саме передати ядерну зброю до Ірану, щоб той завдав удару нею по Ізраїлю, і написав наступне. Чи я дійсно почув, як колишній президент Росії Медведєв, недбало кидаючи словом на букву Я, ядерний, говорив, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки до Ірану?
Чи справді він так сказав, чи це лише плід моєї уяви? Якщо це дійсно так, якщо це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені про це негайно. До слова, на букву «Я» не можна ставитися так недбало. Напевне, тому Путін бос. Таким постом, справді, Трамп зробив комплімент Путіну і трішки присадив Медведєва. Той швиденько відреагував на цей пост і опублікував відповідне повідомлення у себе, що він мав на увазі, що ядерні боєголовки і ракети до Ірану можуть постачати інші країни, але не Росія. Втім, почав говорити про договір, про нерозповсюдження ракет, стратегічних і там іншої дальності. Мовляв, він його підписував ще коли був президентом, і цей договір діє. І що ж тепер далі? Ну, чесно кажучи, маячня. Але загалом в такий спосіб Трамп передав Путіну привіт про те, що не треба передавати до Ірану ядерні ракети, бо там все буде відбуватися не за сценарієм, погодженим із Росією, оскільки навіть очільник Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін сьогодні повідомив про те, що Сполучені Штати Америки не ставили до відома Росію про удари по Ірану. Ну, а в мене тут таке, знаєте, риторичне запитання виникло. А що, мали поставити до відома? І сьогодні там в Москві був навіть очільник закордонного відомства Ірану. За дорученням Аятоли Хаменеї, він нібито туди повіз листа, в якому Хаменеї просить Росію про допомогу. Я щойно моніторив детально телеграм-канали російські офіційні, які є рупором Кремля. Жодної якої заяви про підтримку з боку Росії Ірану я не знайшов. Єдине, що Путін назвав початок військових дій Ізраїлю проти Ірану неспровокованою війною. В нього ж виходить, що війна спровокована була. Хоча, відверто кажучи, ну, подібні запитання мені вже задавали журналісти, але я наголошую, що і ще раз поточню. Війну Путін почав у дві тисячі чотирнадцятому році проти України, анексувавши Крим, а також окупувавши окремі регіони Донецької та Луганської областей абсолютно без будь-якої причини. Всі розмови про ущемлення рускоязичних – це просто привід для того, щоб почати вторгнення в Україну. Але давайте повернемося все ж таки до Близького Сходу. Сьогодні вже ближче до кінця дня стало відомо про те, що ввечері над столицею Катару пролунали вибухи. Іранські ЗМІ самі написали, що завдали удару по американській базі Аль-Удейд в Катарі. Вдень я із Іваном Ступаком на каналі робив розбір історії про завдання ударів іранськими силами по військовій базі в Сирії. Але цю інформацію ніхто не підтверджував. А от щодо Катару, то інформація вже підтверджена.
Нібито було запущено близько десяти ракет, але, як пізніше уточнив Дональд Трамп, то їх було запущено чотирнадцять. Я ще обов'язково на цьому зупинюся. Катар заявив про відсутність жертв внаслідок удару Іраном по базі Сполучених Штатів Америки, а спікер закордонного відомства Катару попередив, що тепер країна має право відповісти на ракетний удар Ірану, але я думаю, що ніякої відповіді не буде. І Тегеран сподівається, що бомбардування авіабази Аль-Удейд не призведе до дипломатичної кризи з Катаром. Мовляв, били не по Катару, а били по військовій базі Сполучених Штатів Америки, яка розташована в Катарі. Ну, як кажуть в Одесі, дві великі різниці це, на думку Ірану. Трамп, кажуть, не відповідатиме на атаку Ірану по військових базах США в Катарі, це пише видання сі ен ен. Ну і навіть Трамп вже зібрав ситуативну кімнату і зробив заяву. Іранські чиновники заздалегідь попередили Катар про ракетну атаку, і не лише Катар, а і Сполучені Штати Америки. Ну, в принципі, Катар то передав цю інформацію в Білий дім. Як зазначають співрозмовники телеканалу сі ен ен, Іран попереджував про запуск ракет для того, аби мінімізувати кількість жертв та зберегти дорогу до бази. За словами американського чиновника, наразі немає інформації про поранених або загиблих, і Дональд Трамп це підтвердив, не було ні поранених, ні загиблих. В Міноборони Катару зауважили, що П П О країни вдалося перехопити іранські ракети, запущені в бік авіабази США Аль-Удейд. І, як повідомив представник Пентагону, з Ірану в бік Аль-Удейду були випущені балістичні ракети малої і середньої дальності. Видання The Guardian пише про те, що Міноборони США також підтвердили, що Іран заздалегідь попередив катарських американських чиновників про атаку на військові бази США, і ця інформація з'явилася ще до того, як Трамп щось коментував. Тобто всі все знали. І у відомстві підтвердили саму атаку на авіабазу Аль-Удейд. А вже пізніше Трамп зібрав ситуативну кімнату, я вам наголошую, слідкуйте за хронологією. А ще раніше Вищий орган безпеки Ірану заявляв, що його збройні сили використали для удару по військових базах США в Катарі стільки ж бомб, скільки Штати застосували під час атаки на іранські ядерні об'єкти в ніч проти двадцять другого червня. Хоча нібито на цю хвилину Іран атакував лише одну базу Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, а використовували для атаки по Ірану нібито три. Ну, принаймні, така математика зараз гуляє в телеграм-каналах. На тлі такої атаки ціни на нафту за визначенням і за природою мали б зростати. Тому що, наприклад, удар по Ірану призвів до того, що ціни зростали. Удар я маю на увазі Сполучених Штатів Америки. Вони підскакували до вісімдесяти доларів, потім почали падати. Я вам в ранішому відео розповідав про те, що вони дещо просідають. Сьогодні на вечір взагалі сталася дуже дивна історія. Ціни на нафту різко впали на вечірніх торгах. І впали вони дуже сильно після удару по Катару. Вони впали до сімдесяти доларів за барель.
На сім доларів. І рахуйте це буквально за кілька годин. Це означає, що ті, хто торгує нафтою, чудово розуміли, що ніякої ескалації на Близькому Сході не буде. Ормузьку протоку ніхто перекривати не буде. Ну і, певне, і Путін через те дуже скупо прокоментував підтримку Ірану, розуміючи те, що вся ця війна дуже скоро закінчиться. Удари помсти ніяк не торкнулися енергетичної інфраструктури. Запущені ж Іраном ракети, за попередніми оцінками, не потрапили за цілями. А далі пишуть у виданні Reuters, що нібито Іран продовжить відповідати на американські удари, але це ще не факт. Пишуть, що нібито Тегеран має достатню раціональність, щоб приступити до дипломатії після покарання агресора. І якщо США та Ізраїль прагнуть діалогу, атаки мають припинитися. Такі повідомлення вже почали з'являтися в західній пресі. Тобто Іран очікує пас від американців для того, щоб почати переговори. Ну і Reuters пише про те, що Ізраїль має намір, як я сказав на початку відео, найближчим часом завершити операцію проти Ірану і повідомив про це Сполучені Штати Америки. Врахуємо те, що в Ізраїлю ракет і зброї на війну проти Ірану саме в такому варіанті, ну максимум на два тижні. І це не два тижні Арестовича. Насправді, друзі, так воно і є. Як я вам повідомив, президент США Дональд Трамп буквально годину тому зібрав ситуативну кімнату. Але вже він виступив із відповідними заявами і коментарями. Трамп написав у себе в мережі Truth Social короткий, але дуже влучний пост. Він там не один, але я вам наведу лише один, щоб ви розуміли суть питання. Трамп пише: Іран офіційно відповів на наше знищення їхніх ядерних об'єктів дуже слабкою відповіддю, чого ми очікували і дуже ефективно протидіяли. Було випущено чотирнадцять ракет, написав Трамп, тринадцять було збито, а одна була випущена, оскільки вона рухалася в безпечному напрямку. Випущена мається на увазі, вона просто була пропущена. Мовляв, вона їм не загрожувала. Але це ще не факт. Ну, ми розуміємо, коли Трамп говорить, то треба ділити щонайменше на шістнадцять. Далі він пише: я хочу подякувати Ірану за раннє попередження, яке дозволило уникнути втрат і поранень. Можливо, Іран тепер може перейти до миру та злагоди в регіоні, і я буду з ентузіазмом закликати Ізраїль зробити те саме. Трамп дасть команду Нетаньяху припинити вогонь. Чи дослухається Ізраїль? Думаю, що так. Тому що якщо в Ізраїлі не буде підтримки зі Сполучених Штатів Америки, довго продовжувати цю війну вони не зможуть. Тому, друзі, на цю хвилину на Близькому Сході виглядає саме так ситуація. Вона доволі динамічна, але, як показує практика, довгих воєн на Близькому Сході, як правило, не буває. Нині, у двадцятому сторіччі, вони дуже швидко починаються і швидко закінчуються. І не факт, звісно, що удари Ізраїлю по Ірану були останніми. Найближчі там десять років, а то навіть і менше.
Що буде завтра, якими будуть дії Ізраїлю і Ірану, і Сполучених Штатів Америки щодо врегулювання близькосхідного конфлікту, я вам обов'язково буду повідомляти. Так само, як вам і повідомлю про результати саміту НАТО, який розпочинає роботу завтра в Гаазі, і там, ймовірно, буде і Володимир Зеленський. Тому підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі, обов'язково запрошуйте своїх друзів долучатися до нашого з вами каналу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!